Це в нас дуже рідкісна монета, двадцять п'ять копійок, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, англійське карбування. Компанія N G C взяла п'ятнадцять євро для того, щоб визначити різновид цієї монети. Тут у нас різновид чотири B A M. Компанія N G C, вона неправильно визначила різновид. Вони написали Berries without dots, ягоди без точок, тобто, ну, це інша монета, точніше, можливо, такої монети немає. Чому занизили стан? Тому що, бачите, ржа-, ржаві цяточки на ній є. Е, коли я її, е, передавав на слабування, я якраз і хотів затестувати, щоб зрозуміти, чи взагалі U N C Details дадуть, чи дадуть якусь цифру, то бачите, в цьому випадку вони дали цифру. Так, щоб ви розуміли, ця монета, ці двадцять п'ять копійок дев'яносто другого року, ну, будуть коштувати десь від тридцяти тисяч гривень, я думаю, і вище. Е, зараз вона торгується на нашому нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Е, торги закінчаться двадцять четвертого червня о двадцятій нуль нуль. І от побачимо, є-, як, як будуть проходити торги, і надіюся, що будуть все-таки поціновувачі, і хтось захоче собі. Така вже це інвестиційно-колекційна монета, тому що тираж у них невеликий, там, можливо, до півтори тисячі штук.